Шановні депутати, ми розпочинаємо засідання постійної комісії. Із 5 депутатів присутні 3, що дає нам право розпочати засідання. Для ведення протоколу потрібно обрати секретарем. Які будуть пропозиції? Пропозиції Константина Анатолійовича. Хто за те, щоб секретарем вибрати Білява Константина Анатолійовича? Одноголосно, дякую. У роботі комісії беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови, Денисенка Лідія Клементівна, заступник селищного голови, Терехова Ольга Вікторівна, начальник Центру надання адміністративних послуг, Порядка Віра Федоровна, начальник відділу у справах дітей. Порядок денний. Про виконання програми підтримки та розвитку комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Іларіонівської селищної ради на 22-24 роки. Доповідач Тетяна Степанівна Безп'ята. Про стан виконання у 2024 році програми розвитку і підтримки сфери надання адмінпослуг на території громади 24-25 роки. Доповідач Ольга Вікторовна Терехова. Про виконання програми організації виконання суспільно корисних робіт порушниками, на яких судом накладено адмінстягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території нашої ради на 24 рік. Ліда Клементівна Денисенка, доповідач. І про стан виконання в 2024 році програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах на 24-25 роки, доповідач Віра Федорівна Прядка. І про виконання змін до комплексної цільової програми розвитку культури, молоді, фізичної культури і спорту в громаді на 25 рік, доповідач Чех. Будь ласка, переходимо, Тетяна Степанівна, будь ласка, про виконання програми підтримки та розвитку комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Програма підтримки та розвитку комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Іларіонівської селищної ради була розрахована на 3 роки з 22 по 24. В цьому році дана програма завершується. Протягом звітного періоду в бюджеті селищної ради кошти направлялися на проведення навчально-тренувальної, спортивної і організаційної масової роботи, також на збереження матеріально-технічної бази закладу, придбання спортивного інвентарю та обладнання.
Для забезпечення участі вихованців даного закладу в обласних всеукраїнських спортивних заходах. Це послуги автотранспорту та відряджувальні, а також на створення безпечних умов перебування здобувачів освіти в даному закладі. Це заходи з пожежної безпеки та інші спортивно-масові заходи. Програма підтримки та розвитку комплексної дитячо-юнацької спортивної школи у 2024 році фінансування не закладалося в зв'язку з тим, що програми приводилися до єдиних вимог порядку розроблення місцевих цільових програм та їх фінансування. Дана програма не потребує продовження в зв'язку з тим, що напрямок фізичної культури та спорту був занесений до програми розвитку освіти на території Іларіонівської селищної ради. Програма в цілому виконана. Прошу затвердити звіт.
Шановні присутні, у кого будуть депутати, у кого будуть питання до доповідача? Голосуємо. Хто за те, щоб даний проект розглянути, винести на розгляд сесії?
Галка за, Біляєв за, ще рішення прийнято.
За. Переходимо, Вікторовна, будь ласка, Ольга Вікторовна, про стан виконання.
У грудні 2023 року селищною радою була прийнята програма розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг на території Іларіонівської селищної ради на 2024-2025 роки. Протягом 2024 року було виконано ряд завдань і заходів програми, що не передбачали фінансування. Був зроблений аналіз переліку адміністративних послуг, які надаються через основний офіс ЦНАП та віддалені робочі місця адміністраторів при старостинських округах. Він був приведений у відповідність до довідника адміністративних послуг з використанням ідентифікаторів послуг. Загальна кількість послуг, яка надається через ЦНАП, налічує 402 послуги, на віддалених робочих місцях 324 послуги. З квітня минулого року в нашому ЦНАПі доступні актуальні та соціально важливі адміністративні послуги з оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. За цей період оформлено та видано 896 паспортів. Також запроваджено послуги з державної реєстрації актів цивільного стану, це державна реєстрація смерті, народження, державна реєстрація шлюбу. Після демобілізації Збройних сил України відновив свою роботу державний реєстратор.
Протягом звітнього періоду були відпрацьовані моделі окремих послуг. У першу чергу це комплексна послуга «Я ветеран», яка сприяє вирішенню основних проблем ветеранів російсько-української війни, членів їх сімей та родин загиблих. На території громади продовжує функціонувати мобільний ЦНАП для обслуговування людей, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватись, та осіб похилого віку від 70 років. В минулому році було здійснено 54 виїзди та надано 121 послуг. Найактуальніші з них – це надання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, видача довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, реєстрація місця проживання. У приміщенні ЦНАПу облаштовані робочі місця та ведеться прийом громадян спеціалістами пенсійного фонду, це перший та третій четвер кожного місяця, Державна податкова служба, друга середа місяця, і періодично проводяться виїзні прийоми спеціалістами Державного центру зайнятості. Також створено місце для самообслуговування громадян, що забезпечує їм безпосередній доступ до електронних державних сервісів. Передбачені програмою кошти не були профінансовані, але заходи програми були виконані власними силами. В ЦНАПі наявні спеціальні маркування для маломобільних груп населення, це вивіски зі спеціальним шрифтом, тактильні елементи, інформаційні таблички, що створює належні умови для перебування даної категорії громадян. Реалізація заходів програми щодо створення безбар'єрного простору в ЦНАПі буде продовжена у 2025 році, як і всі інші завдання та заходи програми. Тому прошу затвердити звіт.
Угу.
Шановні депутати, є питання до доповідача? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, голосуємо.
Біляєв за, Екзархов за, Чех за.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання, Ліда Кліментівна, будь ласка. Про виконання програми організації.
Програма організації виконання суспільно-корисних робіт порушниками, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на території Ларіонівської селищної ради на 24 рік користувалися ми нею один рік, але вона була, скажімо так, нами не задіяна, тому що жодного не було правопорушника направлено до виконкому селищної ради на відпрацювання, і тому на виконання програми було зазначено 30 тисяч, у бюджеті не закладалися кошти і залишилося воно без використання. Ця програма приймається на рік кожного року, точно так же ми прийняли на 25 рік, і тому будемо готові до того, якщо нам будуть направлені правопорушники.
У мене все.
Є ще питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Немає.
Голосуємо.
Біляєв за, Екзархов за, Чех за.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Віра Федорівна, будь ласка, ваше питання про стан виконання програми соціального захисту дітей-сиріт інших категорій.
Розроблення програми зумовлене загостренням проблем сирітства, зокрема соціального сирітства. Основними причинами цього явища є падіння соціального престижу сім'ї, погіршення матеріальних і житлових умов, збільшення кількості дітей, які проживають у неповних сім'ях, у сім'ях, які ведуть аморальний спосіб життя. Станом на 31.12.24 року на обліку первинному у службі у справах дітей Яворницької селищної ради перебуває 48 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 46 дітей проживає у сім'ях громадян. А саме 20 перебуває під опікою та піклуванням, 10 дітей виховуються у прийомних сім'ях громади та Синельниківського району, 13 у дитячих будинках сімейного типу Дніпропетровської області, так як у нас будинків сімейного типу немає, то нашої області. І троє дітей у сім'ях потенційних усиновлювачів. Це троє дітей, яких вже є усиновителі, і вони влаштовані в ці сім'ї з подальшим через суд встановлення усиновлення. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації на даний час за кордоном перебуває 8 статусних дітей. Із них двоє дітей, які підлягають усиновленню, перебувають у КЗ «Центр соціальної підтримки «Добре вдома» ДОР. Ну, як кажуть, наперед ці діти вже усиновлені на даний момент. Протягом звітного періоду було виявлено 13 дітей, які залишились без батьківського піклування, і їм встановлено відповідний стан. Дитина позбавлена батьківського піклування. У 2024 році службою у справах дітей було підготовлено і подано 3 позовні заяви до суду про позбавлення батьківських прав стосовно 9 дітей за ухилення 7 батьків від виконання батьківських обов'язків. На даний час на розгляді суду перебувають ще справи про позбавлення батьківських прав стосовно 9 дітей. Також служба у справах дітей виступає третьою особою у судових засіданнях щодо визначення місця проживання дитини. На даний час 3 справи. Та встановлення годин спілкування з дітьми – одна справа. Протягом звітного періоду <clears throat> припинені опіка та піклування над 7 дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування у зв'язку з досягненням їх повноліття. Протягом року влаштовано до дитячого будинку сімейного типу, прийомної сім'ї та сім'ї опікунів по 3 статусні дитини в кожне, ДПСТ 3, прийомну сім'ю 3 і під опіку.
З однієї дитини було знято опіку і влаштовано у прийомну сім'ю, так як опікун не справлявся зі своїми обов'язками, то ми його позбавили цих можливостей і влаштували дитину на покращення. При влаштуванні ми враховуємо те, щоб діти із однієї сім'ї не розлучалися. Це згідно законодавства, ми не маємо права розлучати. Це якщо вже ми доповнюємо, якщо були колись діти, позбавлені батьківського піклування, а потім через деякий час знову позбавляємо, тоді може бути роз'єднання дітей і влаштування в якусь іншу сім'ю, якщо та прийомна сім'я відмовляється їх брати. На території громади функціонує 5 прийомних сімей. У них виховується 8 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, троє дітей громади і 5 дітей із інших регіонів. А також у 2024 році на територію громади прибула із Донецької області одна прийомна сім'я, яка виховує одну дитину, сироту, і свою власну. На виконання підпункту 2.3 завдань заходів програми для збільшення кількості прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу ми продовжуємо надалі працювати, освітлювати у ЗМІ, вивішувати різні інформації, що потрібно це для нас і наших дітей. То протягом року створено одну прийомну сім'ю завдяки цій інформації і призначено трьох опікунів. Це люди, які звернулися і були ми.
У вас це все в заходах програми прописано?
Да, це все в заходах програми. На жаль, станом на 31.12 року це ті завдання, які не потребують фінансування. Не була створена патронатна сім'я, так як інформацію подаємо, але ніхто із громадян нашої громади не звертається, щоб утворити патронатну сім'ю. З метою недопущення нецільового використання опікунами і піклувальниками коштів, які вони отримують на дітей, кожного року в кінці вони подають звіт. По-перше, ми роз'яснюємо їм, що вони не мають використовувати на особисті потреби ці кошти. І в кінці року вони подають нам звіт про використання даних коштів, де вони їх використали. Зауважень у нас немає до опікунів-піклувальників, вони вчасно і подають, і використовують всі кошти, які призначені дітям, на дітей. У 2024 році на облік дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, було взято 27 дітей, знято з обліку 17 дітей, а на даний час на обліку, це на січень, 24 дитини. Певна частка дітей цієї категорії у нас переходить у категорію дітей, позбавлені батьківського піклування, так як це категорія, де батьки не виконують батьківські обов'язки, і ми вимушені або відбирати, або позбавляти батьківських прав цих батьків.
Було проведено 125 обстежень та 118 профілактичних бесід із даними категоріями дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На виконання заходів і програми для зменшення чисельності бездоглядних та безпритульних дітей, недопущення жорстокого поводження з дітьми, інших негативних проявів у дитячому середовищі організовано та проведено 18 профілактичних заходів рейдів. Це канікули влітку, ми перевіряємо, щоб діти десь не вешталися, а були зайняті чимось. Було проведено 2 таких рейди. Нічне селище 3 рейди, діти вулиці 11 і урок 2. Це вересень-жовтень, коли перевіряється, чи всі приступили діти до навчання. Для забезпечення соціального захисту прав та інтересів дітей даних категорій проведено, ми працюємо із цими ж сім'ями, які прибули із Донецької, Луганської, Запорізької області. У нас прибуло 3 дитини, які знаходяться під опікою. Я говорила, що прийомна сім'я прибула, але тут у нас ще і під опікою. Ми також з ними працюємо, надаємо які можливі їм послуги, виконуємо те, що ми потрібно службою у справах дітей, спілкуємося із їхньою службою, тому що ми співпрацюємо із ними, поки вони виконують всі завдання і проблем таких в цих сім'ях немає. Одна сім'я навіть зараз розглядається по суду, вони цю дитину, яка в них під опікою, будуть усиновлювати. На виконання пункту 1 завдання програми було заплановано 230 тисяч. Фінансове забезпечення програми здійснюється в межах коштів, передбачених її виконання у бюджетній програмі. На 2024 рік було закладено 114 400. Касове виконання склало 100%. Те, що ми планували, ми виконали його все. На що було потрачені наші кошти? Заплановані кошти у розмірі 24 500 для відзначення для захисту дітей, використані у повному обсязі для придбання подарункових наборів для 70 дітей даної категорії. Для привітання опікунів-піклувальників у день усиновлення, таке в нас є свято, заплановані кошти у розмірі 21 тисяча, використані в повному обсязі для придбання подарунків для 30 сімей, які виховують під опікою дітей. Для проведення акції «Спорт замість вулиці» придбано спортивні рюкзаки та продуктові набори для 70 дітей на загальну суму 24 тисячі. У зв'язку з тим, що в нас ці гроші були трошечки затрималися, то у нас самого свята не було, ми тільки їх привітали особисто.
по домівках уже з цими нашими подарунками. До Дня Святого Миколая, новорічних та різдвяних свят 70 дітей пільгових категорій отримало подарункові солодощі, солодкові набори на загальну суму 31 500, що складає 100% нашого запланованого. <clears throat> Для фінансування організації свят, це в нас надання грамот дітям за конкурси різні, проведення, якщо ми свято проводимо, оформити якось його. У нас було заплановано 11 тисяч, ми його використали в повному обсязі. Не використані в нас кошти, які були на буклети, різні інформаційні листи 2400, у зв'язку з тим, що нам не треба було, нам їх, ці наші буклети і інформаційні листи надала обласна служба у справах дітей і дуже багато нам надали благодійні організації. Тому порахували, що нам не треба ще купувати, якщо в нас воно є. Так що в цілому у нас програма виповнена майже на 100%, якщо не рахувати ці кошти, і плануємо, що заход буде продовжуватися ще в 2025 році. Просимо затвердити.
Чи є питання? Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Екзархов за, Чех за.
За.
Рішення прийнято.
І ще одне питання про погодження, про внесення змін до комплексної цільової програми. Враховуючи в експертний висновок Департаменту фінансів Дніпропетровської обласної адміністрації, виникла необхідність внести до переліку завдань і заходів комплексної цільової програми розвитку культури, молоді і спорту в розділі «У сфері культура» доповнити пунктом 6 забезпечення діяльності централізованої бухгалтерії із зазначеної суми 254 924 гривні. Внесення змін забезпечить ведення централізованої бухгалтерії та фінансового обліку закладів культури. Це ми вносимо фінансування централізованої бухгалтерії, тепер вона буде фінансуватися по програмі. Це висновки Департаменту фінансів. Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Екзархов за, Чех за.
Ще, да.
Рішення прийнято.